Друзі, з вами Ліана Бенько. Я хочу сьогодні спростувати той міф про те, що психологи не бояться. Я хочу вам розказати той жах, який мене тоді опанував, коли 24 лютого ми почули перші повітряні тривоги, була оголошена війна, і перших, ну, це буквально перших три чи там, ну, десь 3-5 днів я думала, що я взагалі зійду з розуму, і ніхто вже мене в обратку не поверне, розумієте? Тому що чомусь до останнього я не вірила про те, що таке може трапитися, і що насправді типу в лапках дружній братній народ, хоча він ніколи не був нам дружнім і братнім, може на нас все-таки напасти. Ось, і тим не менше це сталося. Ну, але через 3 тижні я все-таки вже повернулася до роботи. Що я відчула? Це було просто жахіття. Я думаю, що кожен із вас про це відчув і ще відчуває по сьогоднішній день. Відчувають. Це була і паніка, це був жах, це було, ну, я навіть не можу передати, підібрати всіх тих слів, що було робити, куди бігти, куди тікати, і до кінця не розуміла все-таки, що відбувається і як бути. І найгірше це було жахлива просто паніка. І ще, окрім цього, я нікуди не втекла, я залишилась тут, тому що в мене двоє батьків. От батькові виповнилось 80, мамі 75, і я одна у них дочка, і ще й внучка одна. І нема на кого їх просто залишити. Так, є зараз можливість поїхати кудись, але знову ж таки питання, на кого їх залишити. І я сьогодні всіма силами стараюся допомагати і їм, і собі, і чоловікові, і дітям, і так далі. Тобто <clears throat> підтримувати всіх. Ну, спочатку треба було зібратися із силами. І що мені саме помогло? У мене була клієнтка, з'явилися клієнти, які, власне, оплатили коучинг. Власне, тільки розпочалась війна. І в мене не було вибору, мені не було куди людей цих тягти і відкладати, і так далі. Тому треба було зібратися з зусиллями і почати працювати. Складно йшла робота, але я справилася. Тому, будь ласка, в мене до вас прохання. Починайте займатися рутинними справами, будь-якими рутинними справами. І це допоможе вам вийти на той рівень тих емоцій, тих відчуттів, які допоможуть вам в теперішньому часі. Другим таким важливим моментом в роботі із, ну, власне, в тому, як я переборола цей стан, це все-таки була молитва. І яка ситуація була? Ми от якраз напередодні війни розпочали, йде у нас тут В Патріаршому соборі в Україні так транслюється по живому телебаченню «Вервиця єднає». І ми з мамою напередодні війни почали молити в цю вервицю, яка постійно йде о 8 годині вечора. І, власне, ми продовжували весь час молитися з мамою. Ось, і по сьогоднішній день я стараюся завжди не пропускати цього дійства. І я зрозуміла, що це є снодійне для мене. І в перші тижні я взагалі не могла спати. Ну, от, реально, я купляла якісь там валер'яни, там ще там якісь, ну, тобто і так далі. Я тільки, тільки всі сиділи і читали новини. Думаю, що не тільки я, ми всі читали, тому що саме найбільше це було перших там буквально до 10 днів, 7-8 днів, це вони були практично катастрофічними. І от після цього, як ми молилися, після цього воно діє як снодійне. Хочете перевірте, хочете не перевіряйте, це ваша справа. Але я говорю про те, чому я почала молитися. Власне, я завжди молилася, я і віруюча людина, ось, але тим не менше. Я звернулася до своїх двох коучів, які мені не допомогли. Я зрозуміла, що вони мені не допоможуть, тому що вони в такому самому стані. Один із Києва, другий із Дніпра. І жахлива була ситуація в них. Ми буквально перекинулися парами фразами. Я зрозуміла, що не допоможуть, тому що ми всі перебуваємо зараз в цьому страху. І швидше за все, що нам потрібно було його прожити. Ось. Тому, якщо ви думаєте, що психологи – це щось типу безстрашне або ще там щось такого плану, це все неправда. Ми такі ж самі живі люди. Ми відчуваємо весь спектр тих емоцій і почуттів, які відчуває кожна людина. І будь-які обставини життєві, а тим паче такі кризові, ми відчуваємо, можливо, ще більше, ніж будь-хто із вас. Тому що психологи, вони є доволі чуйними людьми, емоційними, вразливими і дуже-дуже чутливими. Ну, десь так. Тому перша одна із тих рекомендацій – це все-таки рутинна справа, повернути себе, по-перше, зрозуміти, що ми маємо далі продовжувати жити, як би обставини наші не будувались, менше почати дивитися цих новин, не переглядати, виділяти певний час, там півгодини зранку, там, чи вечором, як кого виходить, переглянути головні новини, не сидіти, не переглядати ті відео тих жахів, які відбувалися в Бучі і в Ірпіні і тому подібне, тому що це до добра не приводить, тут взагалі можна з катушок злетіти, але ви не повірите, я навіть купуючи таблетки, я жодної таблетки не випила. Ось я пила, я вам скажу, що я пила кораломагній з коралового клубу. Власне, магній пила, він заспокоює і приводить до нормального стану нервову систему. Ось, і я десь, ну, пару, може, таблеток 10, може, 12 випила. І все, буквально перестала будь-що пити. Сон налагодився і все стало на свої місця. Отож, От така от ситуація і така, власне, ситуація із тим, що проживала я, власне, як психологиня. До речі, є таке класне слово «психологиня». Мені мама сказала, каже, ти психологиня. Отож, дякую всім за увагу. Я вас всіх люблю. І я бажаю, щоб якомога швидше ми почули радісні слова від наших Збройних сил і від нашого президента. Ми перемогли. Я вас люблю. І я чекаю разом з вами на цю перемогу. І вірю в те, що перемога от-от і вже скоро настане.